І так, це розпаковочка. У нас тут куча всього. Давайте по очереді. Тут у мене носочки, купив собі цей щотка по металу, це батькова, не моя. І таблетки в посудомоєчку. Це у нас тут легка хімія. Десяток яєць. Це до паяльник, на його отдельний буде обзор. Дивіться, длинний ролик буде. Так, вафелька, отака во. Висипаємо тут у нас хліб. Хліб, майонез. Майонез — це важно. Шпроти. Отакі от гущонка, соль і ще одна гущонка. Да, тут у нас що в цьому пакетику? Ох. Тут у нас олій, фарш і сало намазне. А тут у нас ще вафлі. Ух ти, йо, падають. Грінки і ці от бублики. Будуть бублики з м'ясом сьогодні у нас.